Сьогодні у нас огляд чумайдана. Такого на колесиках. Тільки не просто чумайдана, а електрочумайдана. Якщо його розвернути, то можна побачити, що це Zendure. Zendure Superbase Pro. Електро, електрочумадан, чи точніше паверстанція, зарядна станція. На колесиках з ручкою величезна. Ремонтувати ми її не будемо. Чому? Поясню трошки пізніше. На передній панелі чотири кнопки. Reset, D C, A C. Тут би мав бути, точніше є, але його не видно, великий дисплей. Виходи круглі і Type-C. Звичайних U S B вже навіть немає. Збоку входи. Тут ми маємо заземлення. шістдесят вольт десять ампер, типу як від сонця, і двісті двадцять запобіжником. На модних колесиках. З другого боку розетки з прикурювачем. Давайте розберемо. Чотири гвинта, і воно би мало нам розполовинитись. Опля, є. Тепер відключити. Що одна людина зібрала, то інша зможе розібрати. Ще щось так. Опля, є. Розвертаю, щоб показати вам внутрішній світ. Ось така величезна плата. Знизу є якась підсвітка. Залито чорним резиновим герметиком D C D C перетворювачі. Тут, очевидно, живе центральний процесор, два маленьких контролера. Вони контролюють перетворювачі. Піщалка така <laughs> підозріло маленька. Видно написи три і три вольта, чотириста вісімдесят п'ять. Це шина зв'язку, очевидно. І Enable. G P S Wire має G P S, нічого собі. Добре, це в сторону. Посередині бачимо величезний акумулятор. Ось він. Термосенсори приклеєні, мабуть. Та. Ні, це антена. Це хтось приклеїв антенну. Бокові розетки нам не цікаві. Силові дроти в силіконовій ізоляції, що цікаво, це двісті двадцять вольтові. Воно хоч і призначено для ринків цивілізованих країн, все ж таки зроблено в Китаї. Проте, як бачите, Китай може бути різним. Ціла купа гвинтів, і можна пробувати вийняти начинку. Не так, щоб вона хотіла йти, але потрошки ми її вишпортаємо.
Задоволення розбирати так собі. Вентилятори треба відключити. Тут вона вже частково відключена, і це є добре. Не треба переживати за акумулятор. З цікавого, ось знизу видно сім-карточку. Тобто воно таки має джі пі ес, джі ес ем. Збоку видно, ось там живе антена. Вже хтось її пробував прикрутити, не кутячи, і вона йде. Ось тут є високочастотний конектор. Тобто такі є якісь додаткові системи. Всередині вентилятор залишився і бокові плати. Ми ж дивимося на інвертор. Кожух, тут є радіатори, два маленьких. Вентилятор один, другий, третій, четвертий в корпусі. Тут чотири вентилятори. Також бачу чотири реле. Не знаю на що чотири. Заземлення відключене, тому що воно в напіврозібраному стані. Це нормально зараз. Дроти, щоб не поперепутувати, треба дивитися. Виглядає так, якби засрано голубами, які їли вугілля. Тобто все залито чорним резиновим герметиком, він твердий, хоч і пружинить його до біди. І видно, щоб зняти плату перетворювача силову, тут добряче шпорталися. Тобто в розборці воно складне. На інверторі ми маємо раз, два, три, чотири радіатора, два великих дроселя, тут є конденсатори і трансформатор. Конденсатор і дросель біля трансформатора між блоками говорить про те, що це є резонансник. Схемотехніка аналогічна з EcoFlow, тобто це є фактично та сама схемотехніка. Якщо підняти інвертор, можна побачити, що воно залито лаком. Транзистори випаяні, хлопці вже пробували ремонтувати. Ця шпаківня зустрілася з зустрічним українським струмом. Після поїздки за океану була до цього не готова і згоріла к єбеням. Причому повністю, тобто вигоріла силова частина повністю, пробиті транзистори і погоріли драйвера, що найгірше. Драйвера тут дуже специфічні, це не ес ел ем-ки, не ірки, до яких ми вже звикли і знаємо, де їх купити в Китаї. Це є ем пешки, ем пе вісімнадцять вісімсот тридцять один. По суті, це здвоєний ізольований драйвер, котрий керує силовими транзисторами з двома входами. Але розпіновка не типова і, відповідно, аналогів немає. Мікросхеми нові, вони тільки два роки тому вийшли на ринок. Відповідно, їх неможливо купити ніде, ні в нас, ні в Китаї.
ні в Америці. В Америці їх продають виробники вагонами і поштучно їх купити поки що неможливо. І от основна проблема ремонту цієї станції – це вперлися в драйвера. Городити хрен зна що, брати на себе ризик відповідальності, ставити функціонально сумісні, але з іншою розпіновкою і на вес, на весу їх ліпити ніхто не хоче. Повного аналога не знайшли, не знаємо. І що робити з тим ділом не знаємо. Тому якщо хтось має донора або знає, чим можна замінити ем пе вісімнадцять вісімсот тридцять один напряму, дайте знати, будемо вдячні. Ось сам контролер, котрий рулить тим всім інвертором. Стандартно процесор, пару оптопар для зв'язків, логіка або теж драйвера і в'їзду. От така гравіцапа. Датчик струму у вигляді трансформатора струму ще є. І аж чотири релюшки. Транзистори аж постріляли. Стоять тут Y G W сорок щось там. Дальше не бачу. Ну, транзистори то можна підібрати аналоги. А от з драйверами, на жаль, ми нічого не можемо зробити. Тому ми ту шпаківню збираємо до кращих часів. Збоку можна побачити весь неприкритий сором БМС-ки. Судячи по резисторах, це є тринадцять комірок послідовно. Не так, щоб я бачив таку конфігурацію. Та бе тринадцять, тобто є тринадцять комірок. Елементи проглядаються на фоні три тисячі двісті міліампер, три тисячі двісті, форм-фактор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, судячи по всьому. І окремо йде відгалуження на передню панель на низьковольтні ді сі ді сі перетворювачі. Знизу, давайте знизу ще глянемо, що там. Знизу згадана плата з сім-карточкою, видно якийсь модуль і ес пе дванадцять еф. Сюди приходить антена одна і антена друга. І якщо це перевернути, бачимо, що це модуль комунікації бі джі дев'яносто п'ять ем три ел а. Якщо це джі пі ес, то відповідно, якщо вам станцію вкрадуть, ви будете знати, де вона працює. Корпус всередині має до біди виступів ребер жорсткості. Це твердий пластик. Якщо десь гепнете, розіб'єте, відповідно, якби щось з тим робити, ну хіба скотчем замотувати. На колесиках рішення таке, ну, напевно, вузькосегментне, не знаю кому і для чого таке потрібно. Ручки усилені металевими проставками, шурупів немало. І поки пластик не крихкий, в принципі, питань немає. З віком це буде геморой. Збирати, розбирати ту заразу задоволення так собі. Ви спитаєте, що ж робити з тим випередишем китайської інженерії? Ну, я маю один варіант, запропоную власнику. Десь в себе на страху я бачив старий дипломат, якщо з нього зрізати завіси, поставити знизу, а застібки зверху, то того грата можна переробити на звичайний чемодан. І тоді наявність розкладної ручки буде доволі доречною.